Напередодні Дня Незалежності України у Лозівській громаді відзначили тих, хто щоденно своєю працею, відвагою та відданістю робить внесок у розвиток громади та наближає перемогу. Кращих мешканців відзначили нагородами. На початку урочистостей усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, які віддали життя за свободу і незалежність України. Зі словами вдячності та привітань до присутніх звернулися Лозівський міський голова Сергій Зеленський, заступник начальника районної військової адміністрації Віталій Сущенко, голова районної ради Вадим Гоч та помічник-консультант народного депутата України Юлії Світличної Марина Кожевник. Вони подякували військовим, волонтерам, медикам, освітянам, комунальникам та всім, хто з перших днів війни тримає фронт у тилу, зберігає громаду та допомагає нашим захисникам. Цьогоріч відзнаки отримали понад сімдесят мешканців громади та захисників України. Державними, обласними, міськими та районними нагородами були відзначені представники різних сфер – медицини, освіти, культури, комунального господарства, підприємства та активні мешканці. Під час заходу лунали патріотичні пісні від творчих колективів Лозівського міського палацу культури.
Ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас війна.
За словами міського голови, нагороди отримали люди, завдяки яким громада живе і розвивається навіть у складні часи.